Колеги, хотів би поговорити про гранстарстійкий соняшник або соняшник, який може витримувати діючу речовину трибенурон-метил 750 грам на літр. Використовуйте тільки якісні, перевірені діючі речовини і ваші партнери. Використовуйте спочатку, спробуйте в себе на полях. Якщо у вас питань не буде до цього соняшника, це хороший соняшник для вирощування. Це буде хороший препарат для вас, як на мене. Дивіться на ціну, тому що ціна – це один із факторів, який головний. Хтось вам скаже, що ви зможете дешево і швидко виростити соняшник під систему гранстар. Не ведіться на цю історію, тому що під систему гранстар вам треба мати і діючу речовину цю гранстар в якомусь препараті, який би він там не був. І вам потрібно ще мати, колеги, протизлакові препарати. Так, на соняшнику Євролайт вам не потрібно, а на цьому соняшнику вам треба буде використовувати протизлакові препарати. Звертайте увагу на гібриди, які вам пропонують, тому що деякі гібриди витримують 25 грам за раз, деякі витримують 30 грам за раз трибенурон метила, а деякі витримують і 50 грам за раз гербіцида, а деякі просто їх і називають 25-грамові або 50-грамові. Тобто будьте уважними до вибору гібрида, тому що під гібрид необхідно буде підібрати норму використання препарату. Далі, виходите ви на поле, вам треба зрозуміти, де у вас більша проблема з двудольними чи з злаковими бур'янами, тому що злакові бур'яни, колеги, це є проблема, і двудолка теж проблема. І що зараз працювати? Змішувати препарати не можна, я вам не рекомендую ні з добривами, ні з чим. Це моя перевірена історія. Ви будете тоді спати спокійно і будете впевнені, що у вас виповниться кошик, і він буде кошик. Тому що вплив хізалофопів, передозування або вплив сульфонілмочовин буде впливати негативно на кошик. Просто його може банально не бути, розумієте? І кажуть, такі ще грамофончики висять по полям. Рослина здорова стоїть, а замість кошика такий грамофончик, і там не буде врожаю. Тобто цей рівень спеціаліста, який буде використовувати дані препарати, повинен бути трохи вищий, ніж ті, хто використовують препарати з імазамоксом і запіром. Тому що вам необхідно буде приймати рішення, що робимо зараз скоріше, треба двудолку забрати чи злаки. Але термін між внесенням повинен бути 5-7 днів, ну хоча б 5 днів. Розумієте, тому що рослина може дуже стресонути, як на мене. По фунгіцидному захисту такий самий захист, як і по іншим, по всьому соняшнику, тут питань нема, вам вибирати, чого у вас там більше на полях і що вам потрібно робити. По В плюсах те, що гібриди під Експрес, їх можна вирощувати під дану технологію на легких малогумусних ґрунтах, супіщаних, піщаних. Це Полісся, це у кого є піски, в принципі, нормально, тому що євролайтинг це може бути тримати негатив, може мати великий фітотокс на слабогумусних ґрунтах, тому що євролайтингу треба, щоб більш-менш ґрунти були нормальні. Це не означає, що ви зможете, це не означає, що ви не зможете використовувати євролайтинг на пісках. Можете, просто зменшити норму євролайтингу, будьте обачні, тому що чим більша фаза, тим більше листова поверхня, тим більше препарата попаде на рослину і прийдеться йому перекачувати. Ми використовуємо генеричний трибенурон-метил, в принципі, працює, вже перевірено, так що ми не шукаємо там дорожчого. Да, можна казати, що без цього гербіцида ми не обійдемося, оригінально, тільки оригінал. Ні, колеги, працює аж бігом і питань немає. Деякі там чудять взагалі там такі трибунурон засовують, що мама не горюй. Але треба перевіряти, тому що треба ціна якість знайти баланс, тому що соняшник, я ж кажу, він стресує, і ви можете мати просто грамофончики на кінець вегетації. Тобто з гербіцидами, зрозуміло, ми не змішуємо, ні з інсектицидами, ні з фунгіцидами, гербіциди ми не змішуємо. Решту там і фунгіциди, інсектициди можете мішати, тільки перевіряйте цю всю історію. Але гербіциди, я вас прошу, не змішуйте, і будете ліпше спати, і для вас буде ліпше. Тобто технологія не буде вам дешевше, ніж євролайтингова технологія. Ну, майже не буде. Я сумніваюся, що там буде якась велика кардинальна економія, тому що її майже не буде, колеги. По грамініцидам вам необхідно, дивіться, при підвищенні температури, в принципі, хізалофопи класно працюють, але при високих температурах, коли ви вносите хізалофопи в кінець травня, на початку червня, стресує дуже рослина, і ви можете мати теж негативний вплив на соняшник у вигляді цих самих грамофончиків, що ви не будете мати кошиків, або рослина буде стресувати, перевертатися, закручуватися. Тобто, не вам, як на мене, по моєму прикладу, ми використовуємо препарат, в якого дві діючі речовини: хізалофопа 60 грам і 120 грам клетодима. Розумієте? Клетодима більше, ніж хізалофопа, тому що якщо ви візьмете оригінальні хізалофопи, то вони там 150-120 грам хізалофопа. В принципі, питань немає. Ми працювали в жару, не встигали, там 28 порушували технологію, звісно, 28-30 працювали, тому що треба було внести. В принципі, працює, рослина не стресувала, тому що там було більше клетодима. Але клетодим при похолоданні взагалі не працює, щоб ви знали. Ну, хізалофопи більш-менш працюють, а от клетодими — це є риторичне питання, колеги. Тобто підбирати вам, але як варіант, коли вам температура буде підніматися, то, напевно, ліпше буде використання клетодиму, аніж хізалофопу. Або, принаймні, менше використовувати препарат, схожий те, що я вам казав.
Колеги, що євролайтинговий, що традиційний соняшник, що під Експрес, я скажу одну таку історію, що, як на мене, простого там аграрія, у вас на підприємстві повинен бути такий девайс, який називається просапний культиватор. Що ви там, які ви такі круті спеціалісти не були, напевне, якщо він у вас буде, вам точно буде ліпше. Тому що який він у вас є, там, дуже суперовий європейський чи український, там, питань немає. Саме головне, що він у вас був, тому що косяки обов'язково будуть, особливо якщо у вас великі площі соняшнику, там десь не взяло, там десь не добризкав, там десь по краю погано взяло. Тобто без механічного обробітку ґрунту, додатково до соняшника, у вас буде, ну, не всі ідеальні будуть поля. Тобто треба себе перестраховувати і не себе тільки, а й господарство, щоб було все добре. Тобто треба іноді підшліфувати ці косяки, які там є у вас на полях. І якби використання механічного методу є прекрасна історія, тобто питань не буде. Чим ще класний цей гранстарстійкий соняшник, що ви можете сіяти пшеницю без оранки, без нічого, немає там післядії на наступну культуру. Тобто з цієї сторони ліпше, ніж під євролайтинг, тому що під євролайтинг вам треба ще підібрати культуру, яка буде йти після соняшника, тому що ви можете мати проблеми з післядією і замоксом імізапіра на культуру. Тобто така ще історія. Отже, в принципі, все. Розповів про гранстарстійкий соняшник, який ми вирощуємо в нашому господарстві, там на хороших площах, там більше 4 тисяч гектар у нас цього соняшника. Стоїть він, як трава, непоганий, побачимо, що з урожаєм цього року. Тобто успіхів вам, всього найкращого, коментуйте, можливо, щось не так, пишіть, ставте подобайку на каналі, буду вам вдячним, підписуйтесь на канал. Слава Україні!